Давайте для початку скажемо, для того, щоб зустрілися лідери, очільники держав, іде велика підготовча робота. І перед тим, щоб зустрічалися Трамп а, і Путін, а, мало бути коло перемовин Рубіо-Лавров. Наразі було анонсовано, що, можливо, вони б зустрілися двадцять третього жовтня, але і воно скасовано. І скасоване саме тому, що навіть на рівні дипломатів нема про що говорити, немає спільного знаменника. Тобто позиції є такими, де рух назустріч наразі поки, ну, виглядає незрозумілим, чи буде там взагалі певне порозуміння. Кожен стоїть на своїх позиціях. Це важливо і нам в тому числі, тому що якби вони вкрай інтенсивно рухалися назустріч, питання, а що стане предметом поступок? Ну і ми ж розуміємо, що тиск на Україну періодично відбувається, але багато різної розганялося, що все, поступки територіями, нас умовно зливають, нас змушують до миру, нас кудись там проти нашої волі е, хочуть помістити на якийсь компроміс, на який ми не хочемо особливо йти. Питання в тому, що наша позиція важлива і вона теж озвучується. І саме тому, що вона озвучується і вона є неприйнятною для Російської Федерації, наразі поки а, ці консультації продовжуються, але немає конкретних дат зустрічі ні на рівні Лавров-Рубіо, ні на рівні а, Путін-Трамп.